Сьогодні знаковий в історії України день. першого листопада наша держава відзначає сто шосту річницю створення Західноукраїнської Народної Республіки. Ця дата навіки зостанеться у пам'яті українського народу, бо події листопадового чину розповідають нам про незламну, невпинну боротьбу українців за свою самостійну державу. Як зазначають історики, подія першого листопада – це діло молоді, діло тих, хто створив легіон українських січових стрільців, а опісля Українську Галицьку армію. Рогатинська громада врочисто вшанувала сто шосту річницю створення Західноукраїнської Народної Республіки та сто десяту річницю створення Легіону українських січових стрільців. Біля пам'ятника воїнам Української Галицької армії духовні отці відслужили панахиду, молитовно згадавши усіх полеглих за волю долю України. Відтак на площі Шевченка Рогатині з благословення військового капелана Збройних сил України отця Дмитра Бігуна відбувся фестиваль стрілецької патріотичної пісні «А ми тую стрілецькую славу збережемо».
Сьогоднішній день, першого листопада, ми зібралися на цю площу, щоби, щоби звеличити в піснях, перш за все, наш український народ, нашу Україну, і щоб в тих піснях, які будуть тут почути всіма нами і почув Господь Бог. Апостол Павло пише: співайте Господеві, співайте, бо Він є цар слави. В Старому Завіті сам цар Давид брав гуслі, і коли він грав, він складував багато, багато пісень. Пам'ять наших воїнів, сьогодні першого листопада, відслужилася служба в нашому храмі святому. Ми пом'янули їх, наших тих героїв, які віддали своє життя за волю, долю України.
Сьогодні ми зібралися на цій площі перед пам'ятником нашого світоча Тараса Шевченка, аби ще раз сказати голосно на весь світ, що ми українці, що ми не просто знаємо слова пісні «Ой у лузі червона калина», а ми розуміємо, що кожне слово цієї пісні – це любов. Кожна строфа – це, на жаль, гірка правда, а між рядками туга, розпука, біль і розпач. Наша, нашої історії, наших буднів сто десять років тому і сьогодні. сто десять років тому, в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, На цьому, на цій площі перед Рогатинською гімназією імені Святого Володимира зібралися студенти, учні гімназії під проводом Михайла Галущинського, аби вступити в січові стрільці. двісті шістдесят хлопців, учнів гімназії, зголосилися стати січовими стрільцями, аби йти і нарешті побачити омріяну Україну, свою державу. Не під Австро-Угорщиною, не під Російською імперією, а засвітився промінь, який сказав, що сонечко зійде над Україною. Якщо буде своя армія, нехай хоч в складі Австро-Угорщини, то далі буде держава. І кожен січовий стрілець склав присягу на вірність Австро-Угорщині, але водночас на вірність свому народові.
Містом линули стрілецькі пісні, твори яким більше ста років перегукувалися із сучасними. У них оспівані сміливість, героїзм, боротьба захисників України за свою державу. Хори, ансамблі, солісти презентували глядачам своє мистецтво, презентували українську пісню як один із символів боротьби і незламності народу, який продовжує боронити своє право на життя у вільній країні.
Пластуни завзяті, а де ж ваша ненька? Наша ненька, Україна рідненька, оце наша ненька, наша ненька, країна рідненька, оце наша ненька.